Зайчик, куди ми прийшли?
Лего. Де ти?
Ходи, роби нам екскурсію. Розкажи, що...
Тут всякі люди, тут карабу.
Гора Рошмор.
О, так. Так.
А, це про винахідників. Олександр Пел.
Алло.
А тут хто? А, Альфред Нобель.
Ага. Лампочка загорілась. А тут нічого.
Тесла. Ну, це двигун. Так?
Не? Це не зараз. Або монет.
Це нагорода Нобеля.
Нагорода?
Угу.
Дайте мені нагороду.
Ми тут були.
Да, папа тут сидів там.
І що це? Ейфелева вежа?
Да.
А що?
Ось душа.
А що це? Це Лувр. Це Лувр.
Траву косить. Мама, а я можна я
Добре.
Поліцейський.
Вона грає?
Ми тут не побачили, я не бачила. Це чопер. Це гонка. Це зипло. Зипло. Б, Б, 8. Д, О, До. Моус, давай.
Може, Маус?
Мама,
Дивися, зайка, світиться.
Я бачила.
А тут щось нажимається?
Ого, а чого він літає так? Так літає.
Це хто?
Акула додому. До мене подарунки вийшли. І там ще тут. Тут 13 машин.
Яку машину виберемо татові, а яку тобі? Яку мені?
Так. Капець. А вот
О, а ну ми десь тут були?
я.
Взагалі ніде?
А, біля той церкви.
А ще де? Якої церкви?
Біля
Ми були біля Ейфелевої.
О, тут воно. А ви що?
Угу.
Ти?
Можеш потім десь зняти доцьку з поличок? Куди?
Ми прийшли воювати.
Саурон.
Ідемо. А давай подивимося. І Джокера, ти лицо.
Це і є Джокер.
Хто це?
Тільки там стало.
Ні, щось може буде.
Міньйонки! Міньйонки. Банан. А де тут банани?
Ну, треба було, напевно, з собою принести.
Угу. Динозавр. Печер чи якось. Сніговик. А, о, давай зробимо сніговика.
Зараз зробимо сніговика?
О, давай сніговика.
Мене я хочу кролик. Поліцейський кролик Міні Мауси.
Пішли, дивись, там звірі, звірі.
Ма, дивися, cat.
Мікі Маус, кролик, поліцейський зайчик, собачка, бульдог.
Polar bear. То лабрадор.
Котик.
Ні, то а то гусь.
Мяу, мяу. Cat написано.
О, поліс якийсь.
Собака.
Звірополіс.
По материкам.
А ти що, замітно, що тут багато пауків? А може пасажири теж пауки?
То якийсь дикий захід. Там, де ковбої.
А може пасажири теж пауки?
О, я вгадала, дикий захід.
Я mam tylko taką jedną, wiesz?
Ух ти! Це мультик. Я знаю, це мультик.
Молния. Я поїхала. Я поїхала десь. О, якесь місто, чи що? Чи що?
Був такий мультик, але я забула, як він називається.
А, не знаю. Тут морозиво стоїть. Воює морозиво за морозиво. Леденці, кексики і морозиво.
Льодяники.
Це армія.